Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 27. Того ж дня, коли дощ перетворився на дрібний туман, до Арборлону в'їхав легіон вільного корпусу. Мешканці міста, які бачили це, зупинились, кинули свої справи і почали перешіптуватись. У той момент Андер Алесаділ усе ще був в кабінеті маєтку разом з батьком. Також там був і Аланон, який ознайомлювався з мапами Заходу та Саранданону. Вони дізнались про прибуття, коли прийшов Гаель. «Мілорде, з Калагорну прибув кавалерійський загін прикордонного легіону», оголосив помічник, несподівано з'явившись у дверях кабінету. «Їх зустрів наш патруль і супроводив сюди. Вони будуть на місці за кілька хвилин». «Легіон?» Широка посмішка розлилась по втомленому обличчю старого короля. Я навіть вже не сподівався. Скільки їх, Гаель? Невідомо, мілорде. Гонець приніс звістку, але без подробиць. Неважливо. Евентін підвівся і рушив до дверей. Зараз доречна будь-яка допомога. Король ельфів. Глибокий голос Аланона різко повернув батька Андера на землю. У нас тут важлива робота, яку не можна переривати. Можливо, ти захочеш відправити сина замість себе, хоча б для того, щоб привітати прикордонний легіон. Андер здивовано подивився на Аланона і з нетерпінням повернувся до батька. Король завагався, а потім, глянувши на сина, кивнув. Гаразд, Андер, передай мої вітання командувачу легіону, вибачся і скажи, що я зустрінусь з ним особисто сьогодні ввечері. Прослідкуй, щоб їм надали житло. Задоволений тим, що на нього для різноманітності поклали якусь важливу відповідальність, Андер поспішив з маєтку, супроводжуваний ескортом ельфійських мисливців. Здивування, яке він відчув від несподіваної пропозиції Аланона, швидко змінилось цікавістю. Йому спало на думку, що це вже не вперше, коли Аланон не зважає на його прохання. Та перша зустріч, коли він розповів Евентіну про Амберл і кривавий вогонь. А ще настанова друїда Андеру перед від'їздом до Паранору узяти на себе відповідальність за захист батька. А ще те дивне відчуття, коли зібралась вища рада, яке змусило його стати поруч з Амберл, а також сьогоднішні події, коли Аланон показав їм посох Елкрі.
На цих зборах мав бути присутній Аріон, а не він. Але чому ж старшого брата там не було? Молодший принц щойно пройшов через браму, що виходила на територію маєтку, усе ще розмірковуючи над цим питанням, і побачив, як прикордонна кавалерія виїжджає на дорогу. Все командування повільно з'являлось в полі зору. Андер сповільнився, насупившись. Він упізнав цих вершників. Довгі сірі плящі, облямовані багрянцем, крислаті капелюхи з багряним пером на головах. До сідла приторочені довгі луки та широкі мечі, через спину перекинуті короткі. Кожен вершник тримає списа, на якому майоріє маленький багряно-сірий вимпел, а коні вдягнені в легкі шкіряні обладунки з металевими застібками. Вершники були мокрі, їхали з супроводом ельфів вулицями Арборлона чітким розміреним строєм, не дивились ані наліво, ані направо, на натовп, що зібрався повитріщатись. Вільний корпус, пробурмотів собі підніс Андер. Вони прислали нам вільний корпус. Мало хто не чув про вільний корпус, найвідоміший і найсуперечливіший підрозділ прикордонного легіону Калагорна. Свою назву він отримав завдяки обіцянці, яку давав тим, хто вступав до його лав. Солдати залишають позаду минуле життя, вступають без страху, без запитань та без необхідності пояснювати, що трапилось, що привело їх до військової служби. Більшості з цих людей було що залишати. Вони походили з різних земель, з різною історією, але прийшли на службу зі схожих причин. Там злодії, вбивці, шахраї, дезертири з інших армій, люди благородної крові та низької, люди з честю і без неї. Одні щось шукають, інші від чогось тікають, треті заблудлі. Але все ж вони у вільному корпусі. Усі тікали від того, ким були, намагались забути те, ким були, і почати усе заново. Жодного солдата вільного корпусу ніколи не питали про минуле. Життя починалось з дня вступу до армії. Те, що було раніше, закінчувалось, тільки теперішнє мало значення, і те, що людина може зробити з себе, коли служить. Зазвичай служили вони недовго. Вільний корпус був ударним підрозділом легіону, він вважався витратним матеріалом. Його солдати першими вступали в бій і першими гинули. І в кожній битві, що відбувалась з моменту заснування корпусу близько 30 років тому, рівень втрат був найвищим.
Хоча минуле і залишалось позаду для солдатів вільного корпусу, майбутнє було ще більш невизначеною перспективою. Проте, на думку більшості, це був справедливий обмін. Зрештою, за все треба платити, і ця ціна не була такою вже й нерозумною. Та й померти на полі бою стало традицією солдатів вільного корпусу. Смерть стала їхньою реальністю, вони сприймали її як стару знайому, з якою нараз стикались плечем до плеча. Важливий не сам факт смерті, а факт гарної смерті. Андер знав, що ці солдати доводили це досить часто. Схоже, їх послали до Арборлону, щоб довести це ще раз. Командування легіону зупинилось перед залізною брамою, і високий вершник у сірому плащі, що їхав попереду, зліз з коня. Побачивши Андера, він передав повід свого скакуна солдату і рушив уперед. Діставшись до ельфійського принца з охороною, чоловік зняв крислатого капелюха і злегка нахилив голову. «Мене звуть Стіянц, командир вільного корпусу легіону». Якусь мить Андер не відповідав, бо настільки був вражений зовнішнім виглядом співрозмовника. Сті Янц був велетнем, який, здавалось, височив над Андером. Його обвітрене, але все ще молоде обличчя було вкрите десятками шрамів, деякі з них пронизували світло-руду бороду, що затінювала щелепу, залишаючи білі смуги. Кучеряве волосся кольору іржі спадало на плечі, заплетене в косу і зав'язане. Частина одного вуха була відсутня, на іншому болталась одна сережка. Горіхові очі втупились в ельфійського принца, тверді, вони здавались висіченими з каменю. Андер відчув, що витріщається, і швидко оговтався. «Я Андер Елеседіл, мій батько Евентін». Принц простягнув руку на знак вітання. Потиск руки був залізним, а коричневі руки Стіяна мозолястими і вузлуватими. Андер швидко перервав рукостискання і окинув поглядом довгі ряди сірих вершників, марно шукаючи інші підрозділи легіону. «Король попросив мене передати вітання і простежити, щоб ви були розквартировані. Тільки хочу дізнатися, коли прибудуть інші солдати». Слабка посмішка перетнула вкрите шрамами обличчя здоровоня. «Інших солдатів не буде, мілорд, тільки вільний корпус». «Вільний?» Андер розгубився. «Скільки вас, командире?» 600. 600?
Андер не міг приховати свого жаху. А що з прикордонним легіоном? Його скоро відправлять? Стіянс зробив паузу. Мілорде, вважаю, що маю бути з вами відвертим. Легіон можуть взагалі не відправити. Рада міст ще не прийняла рішення. Як і більшості рад, їй легше говорити про прийняття рішення, ніж його прийняти. Мені сказали, що ваш посол говорив добре, але на раді лунає багато застережливих голосів, дехто виступає проти. Король підкориться раді, а рада дивиться на південь. Федерація – загроза, яку вона бачить, а ваші демони не більше, ніж міф. Міф? Андер був приголомшений. Вам пощастило, що хоча б ми тут, спокійно продовжив здоровань. Якщо б не потреба ради заспокоїти колективне сумління, ми б тут не були. Вони стверджують, що на допомогу ельфам треба відправити хоча б символічні сили. Вільний корпус став логічним вибором, так само, як і завжди, коли треба принести очевидну жертву. Це проста констатація факту, зроблена без злоби чи гіркоти. Очі здоровання залишились невиразними, а ельфійський принц почервонів. Я б ніколи не подумав, що володарі Калагорна такі дурні, огризнувся принц, відчуваючи, як його охоплює гнів. Стіянс якусь мить просто дивився на нього, а потім сказав. Наскільки я розумію, коли Калагорн зазнав нападу армії володаря чорнокнижників, прикордоння звернулось до ельфів з проханням про допомогу, але Евентін потрапив у полон, і за його відсутності Вища рада ельфів виявилась неспроможною діяти. Солдат зробив паузу. З Калагорном зараз те ж саме. Прикордонний легіон не має лідера, його не було з часів Балінора. Андер критично подивився на співрозмовника. Гнів принца вщухав. Ви, схоже, відверта людина, командире. Я чесна людина, мілорд. Це допомагає бачити речі ясніше. Те, що ти мені розповів, може не сподобатись декому в Калагорні. Солдат знизав плечима. Можливо, саме тому я тут. Андер посміхнувся. Йому подобався Стіянс. Командире, я не хотів здатись злим. Ви тут ні до чого. Будь ласка, зрозумійте це. А вільному корпусу ми дуже раді. На знак вибачення я хочу особисто вас поселити у кімнату. Стіянс похитав головою. Мені не потрібні покої, я сплю з воїнами. Мілорде, мені сказали, що вранці ельфи вирушають у похід.
Андер кивнув. Вільний корпус піде з ними. Нам потрібно лише відпочити цю ніч. Будь ласка, передайте це королю. Передам, здивовано пообіцяв Андер. Командир віддав честь, повернувся і пішов назад до коня. І через хвилину довгі сірі колони знову рушили по брудній дорозі. Андер дивився на вільний корпус зі змішаним захопленням і недовірою. 600 чоловік. Подумавши про тисячі демонів, які вийдуть на бій, принц зловив себе на думці, що навряд чи 600 чоловік на щось вплинуть. Кінець 27 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, то внизу є посилання. Почуємось!